За вікном барвиста осінь з її прохолодою, легким сумом і початком занять у школі. Саме ці особливості осінньої пори і не дозволяють мамі розслабитися, тому що частими гостями в домі стають інфекції, дитяча хандра і небажання вчитися. Як з цим боротися, дивіться у спецвипуску «Осінь». У деяких мам так. Варто дитині посидіти за однією партою із хворим сусідом, а до того ж пройтися під дощем і промочити ноги, як маємо нежить, біль у горлі та кашель. Із приходом осені починається сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. Чим їх лікувати, дивіться у одній із наших наступних передач. А зараз дізнаємося, як підвищити загальну опірність організму інфекціям та що робити, коли замерз і відчуваєш перші симптоми простуди.
В осінньо-зимовий період відмічається найбільша кількість випадків гострих респіраторних захворювань у дітей. Імунна система відповідає за здатність організму чинити опір збудникам хвороб. Зміцнити імунітет дитини за допомогою якихось чудодійних ліків неможливо. Він залежить в першу чергу від способу життя, а саме дотримання основних принципів здоров'я.
В первую очередь это соблюдение такого четкого режима дня. То есть ребенок должен иметь расписание, когда он встает, когда он ложится спать, когда он ест, когда он пьет, когда он гуляет.
Звичайно, іноді можуть бути винятки з правил, але щоб бути здоровими, маленькі діти не повинні лягати спати пізно на рівні з дорослими. Окрім того, їм не завадить поспати годинку в день. Не забувайте і про прогулянки на свіжому повітрі. Їх оптимальна тривалість має бути чотири-п'ять годин.
Это кажется нам, что много, но на самом деле это необходимое время. И не просто, чтобы он там ходил, не знал, чем заняться, но чтобы это было время вместе с физической активностью, чтобы он был активен. Особенно это касается холодного времени года, чтобы ребенок двигался и у него было хорошее кровообращение.
Після активного відпочинку на свіжому повітрі в дитини, очевидно, буде міцний сон, а ще гарний апетит. Проте діти часто полюбляють їсти не те, що сприяє зміцненню імунітету, особливо солодощі і жирні продукти промислового виробництва, наприклад, морозиво.
Там вообще сочетание идет сладкое и жирное вместе. Вот такие вот продукты, они, ну, в идеале они должны отсутствовать в питании ребенка. И очень важно, чтобы было много свежих фруктов и овощей.
Тех продуктов, где очень много витаминов, минеральных веществ и таких вот защитных веществ для организма ребенка. И еще очень важный момент – это то, чтобы ребенок достаточно пил воды. Потому что бывает, что он пьет много чего, но только не воды.
Дитині потрібно випивати сорок-п'ятдесят мілілітрів води на один кілограм ваги. Це є умовою для ефективної роботи імунної системи. Окрім чистої питної води, запропонуйте дитині відвар сушених ягід. Це буде ще й своєрідна вітамінотерапія.
Шиповник, малина, смородина, черника, клубника или земляника. И вот такой вот сбор витаминный можно заваривать в термос и давать потом ребенку пить, особенно когда есть угроза заболевания.
Щоб дитина не хворіла, не забувайте і про зовнішнє використання води, адже це прекрасний засіб загартування і гігієни. Звичка мити руки після відвідання громадських місць убереже організм малюка від багатьох непроханих гостей.
После поездки в транспорте, после того, как он брался за какие-то разные предметы, потому что статистика показывает, что даже чаще простудные заболевания передаются контактным путем, а не воздушно-капельным.
Навчіть дітей дотримуватися цих простих правил. Регулярно провітрюйте кімнату, підтримуйте гарний мікроклімат в домі й обов'язково будьте оптимістом. Тоді усі члени сім'ї будуть насолоджуватися життям у будь-яку пору року. Якщо вас спіткають кашель і нежить у країнах Латинської Америки, вам швидше за все запропонують часниковий чай. Він має пікантний смак і значно полегшує симптоми простуди, оскільки містить аліцин, який чинить протимікробну дію, вітамін С та інші корисні речовини. Для приготування чаю один зубчик часнику залийте склянкою окропу. Коли суміш трохи охолоне, додайте сік лимону за смаком. У напій також можна покласти трохи меду та подрібненого імбиру. Пийте невеликими ковтками і будьте здорові!
Коли мало місце переохолодження, у нас і у дітей більше шансів захворіти і провести найближчий тиждень у товаристві носової хустинки. Але можна і не чекати хворобу, а крім часникового чаю спробувати ще одну усім нам знайому процедуру – теплу ванну для ніг. Як правильно її робити, дивіться далі.
Гаряча ніжна ванна – це досить проста у виконанні і достатньо дієва процедура при нежиті, початкових стадіях вірусної інфекції, застійних явищах в грудній клітці, А також при бронхітах, пневмоніях і застійних головних болях. Протипоказана вона при цукровому діабеті, варикозному розширенні вен, тромбофлебіті, а також при температурі тіла вище тридцять сім і п'ять градусів. Для процедури нам знадобиться таз ємкістю десять-п'ятнадцять літрів залежно від віку дитини, ковдра, простирадло, три махрових рушники або два рушники і один льодовий пакет, водний термометр, електрочайник, а також ємкість для холодної води, таз невеликого розміру.
Процедуру можна проводити в положенні лежачи або сидячи. Для проведення процедури в сидячому положенні перш за все застеляємо стілець ковдрою, так, щоб один кінець ковдри був значно довший за інший. Поверх ковдри розстеляємо простирадло. Перед стільцем ставимо таз з гарячою водою, температура тридцять дев'ять і п'ять – сорок градусів по Цельсію. Вкриваємо дитину і таз із водою спочатку простирадлом, а потім ковдрою. Триває процедура в середньому п'ятнадцять-тридцять хвилин. Для дітей віком чотирьох-восьми років п'ятнадцять-двадцять хвилин, а для дітей дев'яти-тринадцяти років двадцять-двадцять п'ять хвилин. Періодично у таз доливаємо гарячу воду, доводячи температуру води до сорока трьох градусів по Цельсію. Через десять хвилин від початку процедури періодично перевіряємо, чи спостерігається потіння. Починається воно найчастіше зі спини або грудної клітки дитини. З настанням потіння нам необхідно прикласти холодний компрес на голову дитини для попередження перегрівання. Дітям молодшим семи років та дітям, в яких з'являється почервоніння шкіри обличчя, прикладаємо холодний компрес на голову навіть при відсутності потіння. Для холодного компресу ми поміщаємо рушник у воду температури вісім-вісімнадцять градусів Цельсія, викручуємо і прикладаємо на лоб і тім'яну частину голови дитини. Холодний компрес змінюємо кожні дві-три хвилини. Для цього у тазу з водою у нас знаходиться інший рушник, який ми викручуємо і швидко змінюємо ним попередній. Для того, щоб попередити зневоднення і збільшити потіння під час процедури, ми поїмо дитину підкисленою водою через трубочку або трав'яним настоєм температурою тридцять сім сорок п'ять градусів Цельсія. Діти чотирьох-семи років мають випити близько півтори-дві склянки за процедуру, а вісьми-дванадцяти років не менше двох з половиною склянок з розрахунку п'ятнадцять-двадцять мілілітрів рідини на кілограм маси на годину. Важливо правильно закінчити процедуру гарячої ніжної ванни. Це можна зробити при достатньому потінні. Спина, грудна клітка, живіт і ноги пацієнта вкриваються дрібними краплями поту або через п'ятнадцять-тридцять хвилин від початку процедури, навіть якщо потіння не було надто інтенсивним.
Для закінчення процедури нам необхідно розтерти тіло дитини спочатку холодним мокрим рушником, а потім одразу сухим. У такому порядку: руки, спина, грудна клітка, живіт. Наостанок обливаємо по черзі ноги дитини холодною водою, витираємо насухо стопи і одягаємо шкарпетки. Після процедури дитині необхідно відпочити в положенні лежачи, оскільки потіння може зберігатись ще до тридцяти хвилин. При необхідності холодний компрес весь цей час може залишатися на голові дитини.
Процедура гарячої ніжної ванни відома всім, але на відміну від загальновідомого відкритого методу, використання ковдри та рушника допомагає пришвидшити потіння, оскільки при накриванні ємкості з гарячою водою пар, що піднімається, буде зігрівати ноги, стегна та тулуб дитини і пришвидшить процес пітніння та зігрівання. Під час виконання процедури необхідно стежити за станом дитини. Процедуру необхідно терміново закінчити, якщо з'являється озноб, з'являється значне почервоніння шкіри, але дитина не пітніє, з'являється головний біль або тремтіння.
Тепла ножна ванна та інші водні процедури детально описані у книзі «Гідротерапія». Якщо ви нам зателефонуєте і будете одним із перших десятьох дозвонювачів, ми вам її подаруємо. Номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Дзвінки, нагадую, безкоштовні зі стаціонарних і мобільних телефонів. Осінь у дітей найбільше асоціюється із початком занять у школі. Один чоловік так згадував свій перший дзвоник. Ми були гарно одягнені, у руках квіти, на плечах новий ранець. Я був щасливий. Але ж тоді ніхто не сказав, що школа – це так надовго. Чому так стається, що навіть у молодших школярів інтерес до навчання швидко згасає? Давайте розберемося.
Фахівці стверджують, що у віці шести-семи років більшість дітей уже готові перейти від гри до навчання. Йдучи до школи, вони відчувають себе дорослішими. Проте відчуття новизни швидко зникає, починається щоденна шкільна рутина, і інтерес до школи у дитини згасає. Втрата зацікавленості у навчанні спостерігається не тільки у початковій школі, а й у середніх і старших класах.
Іноді у дітей відсутня мотивація до навчання. Якщо раніше батьки могли сказати дитині: я працюю на заводі, встаю пів шостого ранку Працюю цілий день, і ти маєш вчитися. То сьогодні так батьки дітям не можуть сказати, вони не сприймають е, такого підходу. Їх треба зацікавлювати навчанням. Часто густо діти не бачать результату реального, адже дійсно в житті можна побачити тих, хто вчився на відмінно, вони не влаштувалися належним чином. І навпаки, ті, хто погано вчився в школі, на сьогодні процвітають. Тому в дітей нема зацікавленості до навчання, і батькам треба бути мудрими і підбирати, як мотивувати своїх дітей.
Нагороди і призи за правильно виконані завдання, дух змагання та боязнь покарання мають короткотривалий ефект і не сприяють правильній внутрішній мотивації дитини. Майбутнім результатом, перспективою вступити до вищого навчального закладу і отримати престижну роботу можна мотивувати хіба що старшокласників. Молодшого школяра захоплює сам процес навчання, у якому присутні подив, радість, відкриття, власні маленькі успіхи. У кожної дитини є потреба у розвитку, але зацікавленість, як і самостійність, потрібно заохочувати.
Якщо до школи батьки не займалися дитиною, не розвивали ці пізнавальні інтереси, тобто не читали книги, не водили їх на виставки, не вчили пізнавати щось нове, не подавали їм цікаво, то і дитина живе тільки в вузьких сферах – школа і вулиця, то, звичайно, їй буде важко, адже навчання – це пізнавання нового і нового. Тут особлива увага повинна бути батьків. Вони повинні пробудити ці пізнавальні інтереси, почати сім'ями відвідувати виставки, філармонії, музеї, возити дітей на екскурсії, десь, можливо, мандрувати.
Цікаво проведений час разом з дитиною сприяє не тільки розвитку в неї пізнавальних інтересів, а й зміцненню дружніх стосунків у сім'ї. Нерідко намагаючись допомогти дитині підготуватись до майбутньої конкуренції, батьки віддають школяра у численні школи та секції. Це веде до перевтоми дитини та зниження її успішності.
Ще однією причиною небажання дитини вчитися може бути несприятлива атмосфера в класі. Якщо дитина має конфлікт з педагогом або ж з учнями, звичайно, що їй не буде хотітися ходити до школи. І тут батьки мають сісти, поговорити з дитиною, розібратися, що хвилює дитину. Можливо, варто налаштувати її, що цей конфлікт можна якось побороти, здолати, вияснити, в кому причина, поговорити з вчителем, можна поговорити з психологом і в найгіршому випадку поміняти школу.
Іноді дитина не хоче вчитися, тому що вона фізично не в змозі протягом тривалого часу зосереджувати свою увагу на виконанні одного завдання.
Ознаки дефіциту уваги і гіперактивності помітніші в ранньому дитинстві, однак стають справжньою проблемою саме з початком школи.
Вони не можуть тривалий час виконувати одне завдання, часто його залишають на половині, їм потрібно порухатися, а наша система освіти, шкільна система не передбачує завдань для таких дітей. І тому вони, вони швидко втомлюються, і це теж знижає їх інтерес до навчання. З такими дітьми повинні працювати в комплексі батьки, педагоги, психологи та медики. Тільки при їхніх спільних зусиллях такі діти можуть досягати високих результатів і мати бажання вчитися.
Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя печальная краса. Олександр Сергійович Пушкін та інші творчі люди уміли отримувати задоволення від осінньої погоди. Щоправда, діти та й більшість дорослих їхнього уподобання не поділяють. В осінню сльоту все здається сірим і песимістичним. Проте Господь знову і знову закликає нас завжди бути життєрадісними і сповненими оптимізмом. Ось послухайте. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. А далі апостол Павло пояснює, як це можливо. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Розкажіть про все Богові і пам'ятайте, Він нас чує у будь-яку пору року і час доби. А я бажаю вам здоров'я і гарного настрою. Нагадую, на вас чекає книга «Гідротерапія». Телефонуйте номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. На все добре.